Всім привіт! Сьогодні хотів розказати, як получати, ну або фармити міфік чести в gpo. Це, в принципі, не так тяжко, ви просто маєте піти на одного боса, який знаходиться в, як то називається, в Києві, в його. І просто ви на імпел проходите, можете ще навіть взяти баунті, воно на імпел якраз стоїть, щоб ще отримати баунті з нього. Він респавниться кожні п'ятнадцять хвилин. І ви маєте просто з імпела плисти тут на В. Чуть-чуть так приблизно. Ну, відносно сам острів недалеко. От і він. От ми приїхали. І от тут якраз сам бос. Ви можете тут ще взяти логпост на нього. У мене якраз не було, бо я це сюди ні разу не припливав. От і сам бос, як ви бачите. Ну, в принципі, бос не такий тяжкий, типа, можна навіть, я думаю, там три сесом його вбивати, просто з мечом любим. Він не такий важкий, щоб було прям дуже важко. В принципі, якщо ви в соло вбиваєте, то в нього тільки дев'ять ка хп, це не так тяжко. Я його вбив там за хвилин, ну, чотири. Десь так. І от я майже його добив, от у нього шістдесят хп, як ви бачите, отримав дві тисячі баунті, ну, в принципі, нормально. І шанс просто на mythic chest нуль п'ять, але я думаю, більшість гравців є два ікс дроп, то це один відсоток. В принципі, нормально, як mythic fruit, але mythic chest можна трейдити, і він в нього більше валюта. Ну, наразі це все. Дякую всім за перегляд, всім удачі, всім па-па.